Вітаю на каналі «Життя триває». Це акваріум на сто сімдесят літрів і тут у нас золоті рибки. Ще не привезла я ґрунт, не купила, мені треба досипати ґрунт на дно. Це, ви можете побачити, лежать на дні мішки з керамзитом. І я хочу насипати ще кварцит, щоб зак-, закрити оці мішки з керамзитом. Мішки з керамзитом виконують роль фільтрації в цьому акваріумі. І зараз покажу мальочків цих рибок. Є відео на каналі, як з'явились мальочки в цих рибок. Я робила підміну води, сифонила ґрунт і виявилося, що там багато ікри, і вирішила залишити ту ікру. Ось, і ось ці мальочки з ікри вивелись мальочки. Я їх переселила в акваріум на п'ятнадцять літрів. Мальочки дуже гарно їдять, їм вже два тижні, виросли, такі крупненькі стали. І в акваріумі біобаланс трошки шатнувся, бо годую я їх часто і багато. За ними там доїдають креветки і равлики, і це рятує ситуацію. І роблю підміни води раз на два дні потрошку. Ось такі золоті рибки виросли. Треба вже думати, куди їх далі переселять. Оце, бачите, корм плаває на поверхні. Це копенс, спеціальний корм для малька золотої рибки. Він дрібний і вони його дуже добре їдять і дуже гарно на ньому ростуть. Ось. Також сьогодні буду розповідати про фільтрацію в акваріумі на двісті сімдесят літрів. В цьому акваріумі це триста літрів, тут все добре з фільтрацією, тут вбудований фітофільтр. Ось, а в маленькому тут взагалі немає фільтрації, тільки аерація. І там все добре також. Буває таке, що вода стає така білого кольору, потім само по собі все нормалізується. І в цьому акваріумі все гаразд, все добре. Ось, а це буду робити фільтр, додаткову фільтрацію, ставити в двісті сімдесят літровий акваріум, бо там трошки в мене почали водорості з'являтися, треба збільшити фільтрацію трошки. Це зовнішній фільтр Erisan.
Він досить класно працює, він тихенький, ну, такий невеличкий шум все ж таки від нього є. Він у мене довго працював як зовнішній фільтр для наноакваріумів. Виробник заявляє, що він до шістдесяти літрів, але я думаю, що для шістдесяти літрів це мало. Наповнювач на дні керамічні кільця, потім керамзит і губка крупнопориста. В обох відділах він так ділиться на два відділи. Це буде забор води, ось так. А це буде вихід води. Ось так. І зараз я його буду ставити в, всередину акваріума великого. І він там буде так працювати, чистить водичку. Тобто зовнішні фільтри можна ставити і всередину акваріума також. Вони добре працюють і всередині. І зараз, ну, він в мене вже так стояв, цей, цей фільтр пропрацював два роки в акваріумі. Він повністю зупинив вже ток води. Це я його почистила. І зараз знову буду відправляти в акваріум, тільки в інший. Він буде працювати на біологію ось в цьому акваріумі. Це як додатковий фільтр. Тут встановлений фітофільтр зверху. З одного куточка буде забор води на фітофільтр, а в інший куточок можна поставити буде отакий внутрішній фільтр, щоб він працював на біологію, щоб була додаткова фільтрація. Можна було б збільшити об'єм зовнішнього фільтра, але і такий варіант теж можливий, і це також гарно так поставити. Довжина акваріума один метр, і з одного, з одного куточку забирається вода, подається фітофільтр, а з іншого куточку там в мене був застой води, і тому я поставила такий фільтрик. Подивлюсь, як буде працювати згодом, якщо це не допоможе, то збільшу об'єм фітофільтра просто. Також цей акваріум на тридцять літрів, тут зупинився фільтр також. Ну, він не зупинився, він просто почав дуже галасно працювати, і я його зняла звідси. І так як тут мальок півників, і гупі мальок також часто годую, і така, бачите, сива вода стала, тобто бактеріальна вспишка, ну, фільтрації нема два тижні в цьому акваріумі.
І зараз я також буду тут встановлювати інший фільтр, буду ставити аерліфтний фільтр. І потім покажу, як працює аерліфтний фільтр. Для маленьких акваріумів є такий варіант, що вони можуть працювати без фільтра. Але ну, не в цьому акваріумі. В цьому акваріумі без фільтра стала ситуація плачевна. Акваріум почав перетворюватися на болотце. Бо якщо у вас акваріум без фільтрації, то рибок повинна бути мало і годувати їх треба дуже-дуже рідко. Ну, у мене тут шестиразова годівля за добу. Це півники, їм вже місяць, також є відео на каналі, як ми їх розводили, там був експеримент. Одну пару посадили в цей акваріум, мама в них була синього кольору, папа червоного, красиві рибки, а іншу пару посадили в нерестовик, але там малючок не поплив. В цьому акваріумі півники з'явились, але їх зараз залишилось мало. Не мала я можливості відсортувати цей мальок. Там, коли півнички підростають, треба крупніших відселяти від менших, бо крупніші з'їдають малих. І це єдиний недолік нересту в загальному акваріумі. Як зробити аерліфтний фільтр? Так. Для свого тридцятилітрового акваріуму у мене там стояв такий рюкзачок. Ось так це було. Забор води. Ось. І він почав дуже тарахтіти. Я його розібрала, помила, собрала. Все одно він дуже став так працювати громко, шумить. Я не витримую цей шум, тому я його зняла і буду ставити замість нього аерліфтний фільтр. Показую, як можна зробити аерліфтний фільтр своїми руками. Значить, нам треба будь-який шматочок трубки, який по діаметру підходить до вашого розпилителя, щоб він туди отак плотно зайшов. І треба отвори зробити. Ось, ну це в мене отвори, я нагріла цвях і прокалювала отвори. Дно закриваємо плотно. У мене дно закрите отакою просто присоскою, по діаметру підійшла. Можна заклеїти силіконом, наприклад. Ось, потім що нам ще треба? Треба, треба ще шматочок ось такого шланга, щоб його можна було плотно вдягти на оцю трубку. Ось і все. Тобто оцей відсік з отворами плотно повинно бути закрито. Ми сюди занурюємо розпилитель. Ось так. Потім вдягаємо цю штуку, яка закриває плотно.
Ось, вдягли. І сюди, це наш компресор буде, це підключається до компресора, до будь-якого. Ось. І вдягаємо губку. Так, губка повинна закривати всі отвори. У мене тут трошки не вистачає. Коротше, нема в мене нормальної губки, буде таким чином. О, такий буде, як пірог. Так, ще в мене є шматочок. Це я на інший фільтр зрізала, було забагато, тепер не вистачає. Ну, так буде добре. І все це діло в акваріум. Буде працювати аерліфтний фільтр. Дуже класний. Так, тепер підключаємо до нашого компресора і відправляємо в акваріум. Ще так присоскою причепимо. Так буде. Тут без фільтра вже таке болотце творилось. Присоска треба обов'язково, бо без присоски воно буде у вас спливати. Так. Угу. Ну і, звісно, я його сховаю, приклею там на задню стінку, щоб його не було видно. Це я демонструю сам процес, як воно працює. І, бачите, без фільтрації вода така вже каламутна стала. Ну, аерліфтний фільтр справить цю проблему. Водичка стане чистою.
Буде аерація добра і фільтрація. Значить, мені треба було переколоть шланг подовший, бо це в мене, цього в мене не вистачало. І замінила на іншу губку. Бо та дуже велика для цього акваріума, він малий для тої губки. І так все підходить. Буду встановлювати. Рибки в шоці. І ось так буде фільтруватися у нас ця баночка. Не видно. За декором не видно губку. Завтра покажу, як відфільтрувала воду. Зловила з маленького акваріума равликів і підгодовую. Тут у мене дуже багато хелен, їм треба щось їсти, то я їх підгодовую равликами. Хелена – це хижий равлик, вона їсть усіх інших равликів. Зараз покажу, де тут хелени. Ось вони, де тут всі сидять. Вони в мене голодують тут. Хелени їдять катушок, міланій та інших равликів. Взагалі равлики корисні в акваріумі, але якщо їх занадто багато, якщо воно в дуже великій такій кількості, ось акваріум на наступний день після роботи фільтру. Так от, якщо вже перенаселення в акваріумі з-за равликів, інколи їх так багато, що прям все переднє скло, в одних равликах не видно рибу, то на допомогу прийде хелена. Вони з'їдять всіх равликів в вашому акваріумі. На отакий тридцятилітровий акваріум достатньо три хелени, і вони швидко наведуть там порядок. Вони, поки є що їсти, живий корм, поки є равлики, вони розмножуються активно, а потім згодом також повмирають і виведуться у вас. Деякий час вони ще будуть жити, якщо нема живого корму, вони будуть їсти той корм, яким ви годуєте рибок, полюбляють вони таблетки донні для самів, якщо нема живого корму, ну інших равликів. І коли закінчується живий корм, вони просто припиняють своє розмноження. Це годую рибок. І бачите, яка чиста вода стала. Оце я одну ніч попрацював аерліфт. І все вже нормально в цьому акваріумі, відновився він. Так аерліфт працює. Мені подобається аерліфт, він гасить оці бульбашки, не чуть, ну, працює майже безшумно. Тут три півника, штук п'ять мальки гупі, креветки і одна мікророзбора галактика довгожительниця осталась. Це мох Крісмас, і зараз покажу один з методів, як його можна вирощувати.
Так, будемо примотувати мох, щоб він тонув. Це такі м'які проволочки і керамічні кільця, можна примотати будь-який інший груз, наприклад, каміння, якесь акваріумне, каміння Драгон дуже добре для цього підходить, або будь-яке інше. Щось важке. Так він примотується дуже легко. І потім я просто кину в акваріум ці пучочки, і він буде там собі рости і не буде плавати по всьому акваріуму. Мох дуже красивий в акваріумі і дуже корисний. Він забирає на себе взвесь з води, він взагалі так, як губка дрібнопориста слугує. Мох можна таким же чином примотати до коряги або до декору. Можна також взагалі приклеїти клеєм моментом, і він буде рости. Мені віддали травничок, і там дуже багато моху цього виросло. І ось так я його по іншим своїм акваріумам розподіляю, щоб не доставати коряги, просто намотала такі пучечки. Зараз ми будемо кидати в акваріум. Мені подобається, що просто так зверху кидаєш і все, і воно там вже само якось розподіляється. Не треба лазити в акваріум рукою. І будуть такі красиві кущики в мене рости. Це той акваріум, в якому ми встановлювали зовнішній фільтр, який тепер став внутрішнім, ось він. І в цьому куточку в мене нема току води, там така мертва зона, і тому дуже добре, що я туди встановила цей фільтрик, буде перемішуватися вода, збільшився об'єм, де можуть селитись корисні бактерії, і покращення буде фільтрації в цьому акваріумі. Це акваріум на триста літрів. Тут все добре в ньому. Тут вбудований всередині фітофільтр. Скалярії, оці рибки всі, це моє власне розведення. Також на каналі є відео, як вони з ікринок виросли ці рибки. Хто хоче, запрошую, можете знайти, подивитися, зайти до мене на канал. Також прийшов час поставити лайк цьому відео, підписатися, хто не підписаний. Дуже дякую за коментарі, які ви пишете. Я намагаюся відповідати на всі питання, які ви мені задаєте. Рибки голодні. Думають, що зараз буду годувати. Ну так воно зараз і буде. Я їх кожну впізнаю в обличчя, в них є імена.
І ось цей фітофільтр. Я його показую, здається, в кожному відео. Ось так все влаштовано. Там вода заходить, тут виходить. Керамічні кільця, керамзит тут. І вода витікає. Це місце годування рибок, то вони тут всі в зборі. Також в мене на каналі є відео, як я робила цей фітофільтр, як я робила декор в цей акваріум, як він запускався. Тож запрошую, можете подивитися. Тут живуть в мене от два анциструса таких маленьких, я нещодавно купила. Скалярії, гупі і коридороси. І ще тут є десять креветок амано і рак Федір. Ну, рака я вже дуже давно не бачила. Не знаю, чи живий він тут ще, чи вижив, чи може його вже з'їли, коли він там міняв панцир свій. Далі показую просто всі акваріуми, які в мене є. Це акваріум на сорок літрів. Гупі мальочки підросли вже. Так влаштована фільтрація, також фітофільтр тут. І це найкраща фільтрація взагалі. В цьому акваріумі ніколи не буває ніяких проблем. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.